Чим ви обігріваєте? Не запитали, а є така можливість поставити буржуйку, наприклад, у вас всередині?
Нічого я не обігріваю. Можна.
Потрібно, щоб воно було безпечно, бо така конструкція, вона ж може і загорітися.
Конечно.
І це ж і чадний газ, і тоді тому,
Это надо подготовку.
чи підходить ваша та будівля, та домівка, чи підходить вона під буржуйку? І чи зможете ви топити, там, це ж дрова треба якось?
Да. Надо все обдумать. Там очень большой у меня зал.
Маю пояснити, що острів Хортиця – заповідник, тут заборонено розпалювати вогонь та збирати дрова. А похилий вік Олександри Іванівни, легкозаймиста конструкція домівки та густий ліс навколо зроблять будь-яку пічку-буржуйку вкрай небезпечною як для природи, так і для самої мешканки.
Майже 10 гектарів соснового лісу зайнялися у Запоріжжі на острові Хортиця. Це територія національного заповідника поблизу станції Січ та балки Генералка.